Мені сьогодні три роки після розстрілу, у мене п'ять кульових поранень в Харкові було на початку війни, і я дивом вижив, та взагалі історія диво. Тобто в мене спина прострілена, легеня, печінка, дві ноги, рука, там в голові уламки, ще там осколочні, рвані рани і так далі, вистачає. І я пам'ятаю, як ми їхали, нас починали розстрілювати, типу там колеса, пробиті машини і так далі, потім в мене потрапляє одна пуля, там друга. І ти з кожним разом розумієш, та це сон, це сон, це сон. А в якийсь момент до тебе приходить розуміння, що це не сон, це реальність. І страх бере такий, що відключається вся паніка, все відключається, ти стаєш дуже зібраний, сконцентрований на тому, щоб просто вижити. Організм включає якісь такі ресурси нереальні просто. Ну от я з п'ятьма кульовими пораненнями проїхав півтора кілометра, стікаючи кров'ю. Оживаєш, маєш другий шанс на життя, виходиш з коми і бачиш світ заново, продовжуєш жити. Які думки, як змінюється взагалі міркування. Дуже цінуйте життя. От я зараз, от три роки мені після розстрілу, три роки, як я живу більше, ніж вже мав би. Хочу вам сказати, що всі ваші проблеми чепуха, поки ви живі, все можна вирішити. Ми тут не змагаємося, хто стане самим багатим, успішним, хто у кого буде найбільше полових партнерів там, чи самий багатий муж. Хоча більшість змагаються, на жаль. Ви маєте зрозуміти, що ми тут змагаємося за те, щоб прожити достойне життя, де ти після смерті, точніше в момент смерті, не будеш ні за що переживати, картати себе, а може навіть десь посміхнешся, яке гарне ти чесне і правильне життя прожив. Понимаєте? І я кажу, цей момент підсумує все ваше життя. Так що не хвилюйтесь за оці ложні стандарти, що хто-то там з ума з приводу внешності ходить, сходить, хто-то за бабками, хто-то там дом на п'ять етажей купив, хто-то в Голлівуді звізду якусь получив. Все це херня. Ваше життя одне, єдине, унікальне, більш ніколи не буде його. Живіть так, як можете, незважаючи ні на кого. Слава всім українцям, які досі тримаються, друзі.